Під час комендантської години у Луцьку патрульні помітили авто «Nissan», яке порушувало правила. На вимогу зупинитися водій не відреагував, навпаки, натиснув на газ і почав тікати. Під час втечі він не впорався з керуванням, врізався в електроопору та паркан. За кермом виявився п'ятнадцятирічний хлопець, який не мав водійських прав. На місце викликали його батька і склали на нього протокол за невиконання обов'язків щодо виховання дітей. У Луцьку двоє дітей потрапили до лікарні з підозрою на отруєння чадним газом. Інцидент стався четвертого травня в одному з будинків на вулиці Лесі Українки. За попередньою інформацією, причиною могло стати порушення у роботі димовентиляційного каналу під час використання газової колонки. Ймовірно, чадний газ потрапив у приміщення через зворотну тягу, спричинену одночасним увімкненням газового приладу та вентиляції з примусовим відтоком повітря. Дітей госпіталізували до лікарні. У Ратнівській громаді на Волині виявили дві бойові гранати у двадцятишестирічного місцевого жителя. Боєприпаси поліцейські знайшли під час виїзду на виклик про домашнє насильство. На місці подій прибули вибухотехніки, які вилучили небезпечні предмети та направили їх на експертизу. Слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею «Незаконне поводження з боєприпасами». Порушнику загрожує до семи років позбавлення волі. Триває досудове розслідування.